Потрібно повністю вибудувати нову систему.
Хорошо бы хоть за качество, а не за контрафакт.
Не змінами в старій, в корупційних схемах. Там можна тільки міняти складові. Того поміняти на того, може, сподіваючись, що той буде менше красти. Потрібно вибудувати нову систему, ієрархію. Чітко розуміти, які платіжні системи, які механізми, які асоціації, все це відбудовувати знизу. Зараз, от хто буде працювати в межах платформи Україна вісімдесят плюс, вам треба буде потім, ми пропишемо в регіонах, збирати асоціацію хворих на діабет, асоціацію хворих на гіпертонію, асоціацію хворих на невиліковні хвороби, на гепатит, на СНІД. Це всі люди, які будуть готові це міняти, тому що вони вже на собі це пережили. Потім збирати асоціацію ваших там кардіологів тернопільських, чи гастроентерологів, чи педіатрів. А вони будуть казати, ох, а у нас там три е, звізди, і у кожної своя асоціація. А так не буде. Асоціація має бути одна, тому що ви маєте вирішувати акредитацію, сертифікацію, протоколи, нести відповідальність за якість. І коли ми знизу це все зробимо, потім в один момент ми побачимо, що на, у нас готова з вами вже система, якою ми можемо замістити Міністерство охорони здоров'я зовсім іншою системою. Не міняти складові там всередині, а взяти модель польську, чешську, французьку і сінгапурську. Оце ті чотири моделі, які, власне, нам треба з них взяти те, що найкраще. Як нам тих лікарів, які звикли отримувати подяку в кишеню? Ви їх що, в один день е- відівчите брати ці гроші? То вони перші, хто ляжуть на вході в лікарню і скажуть, нам ніякої реформи не треба. А що нам зробити? А нам ми їм запропонуємо, а нема питань. Ось вам сінгапурський варіант, ви акціонери вашої лікарні. Ось вам держзамовлення, цих людей ви лікуєте безкоштовно, а отут, будь ласка, ви акціонер, ви гроші офіційно берете. Хочете поставити квіти, вази, хочете працювати в позаробочий час, хочете вночі працювати, хочете там самбу, румбу танцювати. Будь ласка, робіть це, за це беріть гроші, тільки офіційно, не ховайтесь, не бійтесь, будьте заможними людьми чесно. А ті люди, яких немає грошей, ті люди прийдуть за державним замовленням, яке ви можете відпрацювати. Тобто механізми всі є. Тільки поки ця система контролюється вертикалью влади, яка є зараз, яка зараз вся в бізнесі. Аптеки в бізнесі, сертифікація в бізнесі, нові ліки в бізнесі, розподіл бюджету в бізнесі. Я вам просто на найбільш такому, да, зрозумілому для кожного з вас прикладу, прикладі кажу. І для того, щоб це змінити, треба зайти зверху, не на посаду міністра, а треба мати і міністра охорони здоров'я, і міністра освіти, і міністра культури, і е,
Внутреннего.
і правоохоронних органів, щоб це були люди нормальні, і зверху, і це все звинтити. І от нам потрібно з вами таких людей виростити, щоб ми чітко розуміли, що у нас в команді є міністр освіти, у нас в команді є міністр юстиції, у нас це ті люди, яким можна довіряти, це ті люди, які професіонали, прийдуть і скажуть, як ми що будемо робити. І от коли ми створимо таку систему, ми з вами вийдемо на вибори і скажемо: громадо, подивіться, ось те, що ми готові зробити. І саме для цього нам з вами обов'язково потрібні ці громадянські платформи, тому що через них ви будете, по-перше, знаходити правильних людей, по-друге, готувати суспільство до того, що поки не буде правильного запиту і відповіді правильної ніколи не буде. І поки ми з вами не навчимось крутити наші стрілочки так, щоб у нас були такі референдуми, як в Швейцарії, нам ніхто ці референдуми зверху не подарує. Тому е, я, власне, очікую від кожного з вас, хто хоче рухатись далі. Е, ми зважуємо, ми відпрацьовуємо. Я дуже ціную ваш час, я дуже ціную вашу довіру, дуже ціную ваші гроші, ваші зусилля, які ви в це вкладаєте. І те, що я вам зараз чітко не кажу, що так, вже ось партія, ось побігли, це я тільки роблю тому, що я вас ціную, і я хочу зберегти ваш потенціал, і я хочу, щоб ми виграли. І нам сьогодні потрібно чітко оцінити, чи ми сьогодні можемо пробігти цю дистанцію, щоб перемогти, для того, щоб, ще раз кажу, не, не біжать, щоб согреться. Е, і щодо, ви мені ще задавали питання щодо Опрі, де він подівся. Е, він, власне, має своє бачення. Ми з ним, з ним мали таку саму зустріч, як з усіма вами. Я йому розповіла всі наші плани, всі наші проекти, запросила його е, зайти в будь-який з цих проєктів, але для нього сьогодні е, ну, важливішим, там, ну, важливим, це зрозуміло для кожної людини, стоїть питання грошей. Тобто е, йому потрібно або шукати свій шлях, або шукати фінансування. Наразі на даний момент поки що у нас не було в мене відповіді, яке фінансування я можу надати людям в межах якби нашої команди. Тому у зв'язку з тим, що в мене відповіді поки що немає і немає чіткої конструкції, я вам ще раз пояснила, чому її немає, тому що ми мусимо чіткі мати аргументи. Маємо стільки-то грошей, маємо стільки-то доступу до медіа, маємо стільки-то активних людей в областях. Є ще партія, яка молода партія, називається «Сила людей». От ми з ними проводимо консультації, переговори. Зараз ви зареєструєтесь, напишете, що ви маєте, вони покажуть, що вони мають, ми зважимо, які у нас спільні сили. Є ще партія «Воля», в яку входить, є реанімаційний пакет реформ. Ми кожного дня зустрічаємось і кожного дня, власне, у всіх є розуміння, що ми зараз мусимо об'єднати наші зусилля і продемонструвати готовність об'єднуватись, але зважити наші ресурси.